Допоможіть врятувати бідних птахів, які вже кілька днів у жахливу спеку лежать над дорогою. З такими словами до нас звернулась небайдужа жінка, яка побачила фото знесилених лелек у соцмережах. Ми одразу ж знайшли автора світлин та поспілкувалися з ним. Олександр Буряк нам розповів, що над дорогою поблизу села Олександрія понад 6 діб перебували лелеки. Спочатку їх там було троє.
Дописувачі там, які коментували цей пост, написали, що бачили збитого лелеку автомобілем. Ну і напевно, я так думаю, що ця якби ситуація і вплинула на те, що ці лелеки були там при дорозі. А знаючи тому, що цих птахів так є розвинута така і вірність там, і їхні почутті, то напевно, що вони отак сумували за тим третім їхнім збитим лелекою. Зі мною зв'язався чоловік з Рівного, він назвався орнітологом, і розказав таку ситуацію, що вони би не повинні були би там бути в тому місці, тому що вже б вони мали би відлітати десь там в теплі края.
Чоловік розповів, лелеки привернули увагу місцевих, тож ті почали приносити воду та харчі для пернатих. Однак це не дуже допомагало, адже біля дороги жахлива спека, яка все більше знесилювала птахів. Тож ми одразу виїхали на пошуки лелек, побачили їх на тому ж місці, що й на фото.
Отже, лелеки знайшли, ми їх забрали, і зараз нас вже чекають у Рівненському зоопарку ветеринари, які будуть їх оглядати.
Дорога до зоопарку була швидкою та без пригод. Щоправда, один із наших нових друзів вирішив прогулятися автомобілем. У Рівненському зоопарку, куди ми відразу й попрямували, нас уже чекала ветеринарка, яка й оглянула птахів. Дістаємо пернатих з авто та йдемо до вольєра, де живуть інші лелеки. Ветеринар оглядає їх на наявність травм чи переломів, а також паразитів.
Крила без змін, тобто переломів немає, махове перо в нормальному стані, ноги, кінцівки також в нормальному стані. І паразитів не мають на собі.
На щастя, у наших нових друзів не виявилось ніяких ушкоджень, тож їх поселили у приміщення, де вони повинні відбути карантин.
Помістили ми в карантини їх приміщення, в якому вони будуть знаходитися приблизно місяць. Ми будемо за ними спостерігати, по мірі необхідності будемо давати вітамінно-мінеральну якісь добавки в їжу чи у водичку, а потім ми пустимо до всіх інших птахів.
Нині у Рівненському зоопарку утримується 16 лелек, які потрапили сюди за різних обставин. Марія Кривуша розповідає, до них часто звертаються небайдужі рівняни з проханням прихистити птахів, які отримали поранення чи переломи. Усіх їх радо приймають та лікують. Нині у вольєрі є птахи з ампутованими та травмованими крилами, які не можуть літати. Тому зоопарк став їхнім домом. Є й такі, які після лікування відлітають.
Ми не підрізаємо їм махове перо, вони мають змогу, якщо хочуть, мають відлетіти.
Тепер, як залишили наших друзів на утримання в зоопарку, можемо за них не хвилюватись. Разом з тим просимо усіх небайдужих, хто зустріне птаха у біді, допомогти йому. Адже лелека – це живий символ України, символ вірності, щастя та добробуту. Ірина Жуковська та уся команда телеканалу ITV.